Верховна Рада таки ухвалила закон про амністію затриманим майданівцям. Вчора пізно ввечері парламентська більшість без обговорень затвердила законопроект авторства нардепа від партії регіонів та представника президента у парламенті Юрія Мірошниченка. Опозиція ж ухвалений закон розкритикувала. Вони певні, він нічого не змінить.
Перемовини між фракціями, кількагодинні перерви, спроба перенести засідання, ба навіть приїзд президента до парламенту. Віктор Янукович до Верховної Ради прибув, аби переконати партію регіонів підтримати закон про амністію учасників акцій протесту. І майже опівночі Володимир Рибак без жодних обговорень таки ставить проект на голосування.
За двісті тридцять два, проти одинадцять, утрималось нуль, не голосувало сто сімдесят три. Рішення прийнято.
За новим законопроектом мітингувальники мають звільнити адміністративні будівлі в Україні протягом п'ятнадцяти днів. Йде мова і про розблокування автошляхів та вулиці Грушевського.
І сам Майдан лишається, і Хрещатик лишається, і намети лишаються, і будинок профспілок лишається. Все лишається. Єдине, що нам треба, щоб працювали е, адміністрації, тому що міста і області мають жити.
А от опозиція була категорично проти, адже текст проекту закону на сайті Верховної Ради з'явився вже після голосування. До того ж, ним передбачається, що звільнення ув'язнених може відбутися після того, як мітингувальники звільнять усі адмінбудівлі. Однак амністія не поширюється на осіб, які вчинили важкі злочини.
То решение, которое было сейчас принято в зале Верховного Совета, к большому сожалению, было не мудрым решением. И вместо того, чтобы понизить градус в обществе, наоборот, температура будет повышаться.
Двояко ухвалений закон сприймають і протестувальники.
Для мене то нічого не міняє. Я так думаю, що і для багатьох.
Все ж таки треба шукати компроміс, бо все-таки треба йти шляхом компромісу і треба, щоб країна бачила вихід.
А от політологи певні, вчорашнє голосування ще більше може затягнути процес.
Закон про амністію в тій формі, в якій він прийнятий, зрозуміло, що також не може бути сприйнятий Майданом через те, що він, закон про амністію, амністію, вірніше, відтерміновується фактично на невизна-, невизначений час.
Самі ж народні депутати на засідання зберуться вже четвертого лютого. Однак боротьба триває і надалі. Адже, на думку опозиції, вимоги Майдану і досі не виконані. Юлія Манько, Євген Рижавський. Новини.